Їжа є базовою потребою людини, однією з основних умов її існування, закладених природою. Харчування має неабиякий вплив на здоров'я, тривалість та якість життя людини, її працездатність, фізичний та розумовий розвиток, почуття і настрій. Саме від кількості отриманих з їжі поживних речовин, вітамінів та мікроелементів залежить життєдіяльність та правильне функціонування організму людини. Поглянемо коротко, як в ході історичного розвитку змінювалися харчові звички і способи приготування їжі. На ранніх етапах розвитку людства раціон людини був не надто різноманітним і обмежувався споживанням необробленої рослинної їжі – ягід, трав, горіхів, корінців різних рослин. Згодом до нього додалося ще й м'ясо, оскільки людина навчилася виготовляти з каменю примітивні знаряддя для полювання – великі рубила, скребки, різці та мала можливість колективно полювати на великих тварин. Близько 1,5 мільйони років тому людина навчилася добувати вогонь, що дало можливість готувати впольовану дичину, а не їсти її сирою. М'ясо, приготоване на вогні, легше засвоювалось, не містило шкідливих мікробів і стало основним джерелом білка для тодішньої людини. А приблизно 40 тисяч років тому до раціону людини додалася ще й прісноводна риба. Важливим етапом розвитку харчування стало зародження сільського господарства близько 10 тисяч років тому. Людина приручила диких тварин, першими з яких стали собака, свиня та корова, і почали вирощувати їстівні рослини – овочі, злаки та бобові культури. Вважається, що саме в цей період в раціоні людини з'явився прісний хліб та пиво. Завдяки появі нових способів обробки насіння рослин, таких як товчіння, вимочування та ферментування, люди отримали багату на білки та енергію їжу. Людина перейшла від кочового до осілого способу життя, і основними видами діяльності для неї стали землеробство і тваринництво. М'ясо диких тварин поступово змінилися м'ясом домашньої худоби – яловичиною, свининою, бараниною. Надалі раціон людини постійно поповнювався новими продуктами харчування. З появою землеробства і тваринництва почала активно розвиватися одноосібна торгівля.
Люди накопичували надлишки продуктів і мали можливість обмінювати їх на необхідні їм речі та їжу. Згодом людство вступило в епоху організованої торгівлі та війн. Необхідність проведення тривалих військових походів, а також розвиток торгівлі з віддаленими державами сприяло появі перших продуктів тривалого зберігання: сухі коржі, в'ялене м'ясо та риба, сушені фрукти, найпростіші види висушених сирів. Приблизно 6 тисяч років тому з'явився сир, а 3 тисячі років тому люди навчилися варити суп. У 2737 році до нашої ери виявлено факти вживання чаю, а на початку 1500 року до нашої ери з'явилися улюблені ласощі багатьох людей – шоколад. У VIII столітті у Південно-Східній Азії вперше почали готувати суші, відомі під назвою нари суші, які згодом поширились в Китаї та Японії, а останнім часом стали популярними майже у всьому світі. У Європі почали готувати сири, які зараз відомі на весь світ. 1170 рік – перша писемна згадка про сир чеддер. У 15 столітті записали рецептуру прославленого сиру рокфор та винайшли сир камамбер. У цей період світова кулінарія збагатилася тостами і пирогами та іншою випічкою. Вважають, що вафлі пекли ще жителі Давньої Греції, а також німці в 13 столітті. Вафлі, які пекли у Франції, спочатку більше нагадували тістечко. У 1495 році з'явився мармелад. У 1886 році з'явився один з найпопулярніших безалкогольних напоїв – Кока-Кола, а в 1898-му – Пепсі-Кола. У 1924 році було винайдено спосіб заморожувати продукти, після чого розпочалась ера напівфабрикатів. Тепер їжу можна було споживати холодною або трішки розігрітою чи відвареною. Основними продуктами харчування стали м'ясні та рослинні консерви, ковбаса, бутерброди та готові холодні напої. Наприкінці 1940 року з'явилась найвідоміша у світі мережа ресторанів швидкого харчування «Макдональдс», яка на даний час налічує 30 тисяч закладів у 119 країнах світу. У 1990-х роках винайшли генно-модифіковані продукти ГМО. Першу їх комерційне виробництво розпочала компанія Calgen. Зараз все більше виробників віддають перевагу ГМО перед натуральними видами рослин і тварин. Багато культур, таких як кукурудза, соя, ріпак, бавовна, картопля, є генетично модифікованими, оскільки в такому вигляді вони стійкіші до шкідників і хвороб.
Останнім часом між прихильниками та противниками ГМО постійно ведуться запеклі дискусії. Існує думка, що генномодифіковані продукти можуть негативно впливати на здоров'я людини. Вони спричиняють харчову алергію та містять шкідливі токсини. На початку 90-х років британський фізик-ядерник Ніколас Курті запроваджує нову модну тенденцію в кулінарії, яка називається молекулярна кухня. Для страв цієї кухні властиве незвичайне поєднання компонентів та специфічні способи приготування продуктів, наприклад, обробка рідким азотом, збагачення вуглекислотою, змішування нерозчинних речовин і так далі. У травні 2013 року американське космічне агентство НАСА виділило кошти на розробку принтера, здатного друкувати їжу для учасників довготривалих космічних експедицій. Їжа зберігатиметься у формі порошку у змінних картриджах, а компоненти змішуватимуть між собою з додаванням води чи олії.